Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 296. Петро Ледащенко може пофарбувати стіну за 24 години, а Іван Працелюб за 8 годин. Яка частина стіни залишиться непофарбованою після однієї години спільної роботи Ледащенко та Працелюба? Добре, починаємо. Давайте складемо математичну модель за умовою задачки. Хто у нас працює? Петро Ледащенко та Іван Працелюб. І перший стовпчик, що ми будемо заповнювати, це буде час для виконання роботи самостійно. Те, що нам дано в умові. Відомо, що Петро Ледащенко фарбує стіни за 24 години, а Іван Працелюб за 8 годин. І тепер ми можемо сказати, яку частину роботи виконає кожний хлопець самостійно за одну годину. Це в задачках на спільну працю ключовий момент. От вам головне зрозуміти оцей перехід від того, що відомо, скільки годин треба на виконання роботи, до того, яку частину виконає хлопець за одну годину. Дивіться. Відомо, що Петро Ледащенко виконує всю роботу за 24 години. Це означає, що він за одну годину виконає 1/24 частину роботи. А якщо Іван Працелюб виконує роботу за 8 годин, тоді за одну годину він виконає 1/8 частину роботи. Будь ласочка, от це треба зрозуміти. Послухайте, ну от якщо я їм торт за 8 годин, от сама сідаю і з'їдаю торт за 8 годин. Що це означає? Що я кожну годину з'їдаю по одному шматочку із 8. Тобто, якщо торт порізати на 8 шматочків, я буду з'їдати один шматок із 8 за одну годину. Так само і з роботою. Якщо хтось виконує за 8 годин всю роботу, тоді за одну годину він виконає 1/8 частину. Сподіваюсь, що ви це все добре зрозуміли. Крокуємо далі.
Коли ми вже знаємо, яку частину кожний хлопець самостійно виконує за одну годину, ми вже можемо дізнатися, яку частину роботи вони виконають за одну годину, працюючи разом. Нам відомо вже, що Петро за одну годину виконує 1/24 частину роботи. Іван Працелюб, працюючи самостійно, виконує 1/8 частину роботи. Тобто, якщо два хлопця будуть працювати разом, тоді вони виконають 1/24 плюс 1/8. Отаку частину роботи вони виконають. Тепер нам треба додати дві дроби з різними знаменниками. У нас знаменник 24 і 8. Яке число ділиться і на 24, і на 8? Будемо підбирати. 24 на 8 націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник буде 24. Доповняльні множники. До першого дробу доповняльний множник 1, так як у нас вже знаменник 24. Далі. 24 ділимо на 8, доповняльний множник 3. Все. Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Тепер у нас сума двох дробів з однаковими знаменниками. І це буде 4 24. Тому що ми додали 1 плюс 3 в чисельнику 4, а знаменник переписали. І тепер треба дріб скоротити на 4. І ми дізналися, що, працюючи разом, за одну годину хлопці виконають 1/6 частини роботи. Вони пофарбують 1/6 частину стіни. І тепер ви з легкістю знайдете, яка частина стіни залишиться непофарбованою після години спільної праці Івана та Петро. Треба від однієї цілої відняти 1/6. Одна ціла – це 6 шостих. Ми віднімаємо 1/6, і це буде 5 шостих. І це відповідь до задачі.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!